Ну, це вчора е, всі телефонували із Запоріжжя, всі, всі кричать каби на Оріхів. Ну, в нас е, тьфу-тьфу-тьфу, ночі три так більш-менш.
двадцять другого року в зв'язку з постійними обстрілами міста Оріхова в- зовсім відсутнє теле, е, мобільний зв'язок, ну, будь-який інший. Е, Так, також немає електроенергії. Людям немає змоги узнавати, дізнаватися новини.
Інколи трошки радіо лове, ну, ну дуже рідко. Одна газетка. Як буваємо в Запоріжжі, там ще щось підкупляємо, почитати е, із газет, а так, а так тільки оце на почті дівчата теж роздають.
Гра- Гражданському нас- населенню, яке залишилось тут, е, нема змоги добиратися до центру. Е, Ми д- доставляємо газети, хліб, гуманітарні продукти е, людям, щоб вони м, були в курсі новин, саб- які происходять в Україні.
То людей просто не в змозі дійти до центру, де знаходиться ця газета наша. Найпершими помічниками саме по розповсюдженню газети це стали у нас працівники Запорізького гарнізону Д С Н С. Ця співпраця для нас дуже важлива і необхідна.